День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Невада Люкс від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 30 см. У глибину диван займає 97 см. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. На великих подушках гарна декоративна строчка з втяжками. Ця модель дивану виконана в тканині Амелі, постачальник Ексимтекстиль. Це не шкір-замінник, а тканина. Хоча виглядає як шкір-замінник. Бильце трішки закругленої форми в цій модельці дивану. Дуже гарне. Принцип розкладання єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван, можливо, у нас в салоні. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!